Чому б нам не збільшити басейн? Так, так давай. Трес-тріс-трас, басейн стає більшим. Лілі, чому ти не сказала мені, що у басейні є дірка? Бо я думала, що нічого не станеться, бо вона була дуже маленька. Коли ми зробили басейн більшим, дірка теж стала більшою, і тепер вся вода витекла. Тепер у мене всі лапки мокрі. Йдемо додому сушитися. Ні, я маю відвезти свого улюбленця до ветеринара. Таті йдемо, я ж мокрий. Ого, таті. Так спекотно, що я аж висох. Можеш змінити погоду, щоб стало прохолодніше? Будь ласка. Ні, місіфу, ти ж знаєш що заборонено. Дивись, таті, що це там? Не знаю. Ходімо дивитися. Кавуни та дині дуже свіжі, щоб освіжитися влітку усім вам. Ага. Вау! Як смачно виглядає! Таті, давай купимо два кавуни. Два? Добре, один для мене і один для тебе. Ура! Тримай свій кавун, таті. А цей кавун для тебе, місіфу. Дякую вам дуже, пане Діно. Бувайте! Сподіваюся, вам сподобається. Ля-ля-ля-ля. Я такий щасливий зі своїм кавуном, який сьогодні з'їм. Ля-ля-ля-ля-ля. О, ні. Яка спека. Таті я не можу більше йти в таку спеку. Кавун стає все важчим і важчим. Правду кажеш, місіфу. Перетворімо їх на гігантські кавуни, щоб можна було котити. Трес тріс раз кавуни стають гігантськими. Це набагато краще. Котися, котися, кавунчику додому. Ого, у вас теж є кульки. Дуже добре, хлопці, так тримати, так тримати. ми як гноєві віжучки. До побачення, пане жуче. І вам до побачення! Таті, що ти накоїла? Це не я, це чарівна паличка. О, ні, кову не втікають. Біжи. Я спіймаю, спіймаю. О -о. А -а -а! А -а -а! А-у біжімо ой-ой, місі я бачу багато зірочок, а я бачу та

Таті, ти де? Я тут. Треба продовжувати їсти, інакше вони зіпсуються. Це правда. ням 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 ням, -ням. О, таті. Я більше не можу. Я теж. Таті. Оу. Ха-ха. Тепер робити з кавуном, я більше не можу його їсти. О, ось кілька кавунчика. Як лоскотно. Мені теж, але я не можу рухатися. Мурашки, віднесіть нас додому, і ми подаруємо вам кавун. Звісно, віднесемо тацію місіфу та Велике вам дякую, мурашки. Бувайте! Схоже, після цього я ще довго не захочу їсти кавун. І я. Друзі, дивіться, що я принесла. Ой!